Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті закінчились змагання з триатлону, до яких я довго готувався. сімдесят три, половинка Ironman. Тепер трохи хочу розповісти, як все пройшло. Трохи подій з цього дня, тому що це один з найкращих днів в моєму житті, мабуть, емоційно. Зараз трохи вам про це розповім. А ви поки підписуйтесь на мій канал та мій інстаграм, який я залишаю в описі. Поїхали! Хоч я і не знімав відео на змаганнях, тому що в той день я був націлений тільки на змагання та на одну важливу подію в моєму житті, але я вирішив зробити відео з висновками, трохи поділитися своїми емоціями для того, щоб зберегти це в пам'яті Ютуба, в своїй пам'яті та, звичайно, поділитися з вами. Підготовку до половинки Ironman я почав сімнадцятого жовтня минулого року, тобто готувався я десять місяців. Можна сказати, що всю підготовку я почав з нуля. Я почав вивчати інформацію взагалі, як мають будуватись тренування. Я тренувався та одночасно навчався. Кожен день я прокидався не тільки з бажанням виконати і зробити цей триатлон, а з бажанням зробити тренування, бути в процесі, насолодитись процесом, відчувати оці от складні моменти. Прийшов я в команду Sapik Team, в мене немає особистого тренера, я вирішив, що перший час я буду тренуватись самостійно, самостійно вивчати інформацію, самостійно будувати план своїх тренувань. Впевнено можу сказати, що я підготувався на всі сто відсотків і показав той результат, який міг показати. Тобто на цей момент, мабуть, швидше я не міг зробити цей триатлон. Я був заряджений, в мене нічого не боліло, нічого не турбувало. Я дуже класно відновився останній тиждень, я відпочив. Тому цей день це було свято триатлону, коли ти довго готуєшся якийсь період, такий десять місяців він у мене вийшов, як я сказав раніше. І в цей день ти приходиш показати, чому ти навчився за останній рік свого життя. Цей рік щось робив, щось зробив нове для себе, щось вивчив нове для себе. Я став витриваліше, я став краще, я знайшов щось нове для себе в житті, що мене заряджає, чим я хочу займатися. Тому це не тільки про фізичне задоволення, а й про психологічне також. Можливо, навіть більше й про психологічне.
День старту. Прокинувся я в п'ятій ранку, я виспався. Коли вже виїхав на точку старту, на Голубе озеро, прийшло повідомлення, що через повітряну тривогу змагання переноситься ще на годину. І отут я дуже засмутився через те, що розумів, що буде спекотно. І я розумів, що це єдине, що може мене підставити, тому що я дуже погано переношу спеку. Я хоч і тренувався останнім часом, наскільки було можливо, саме в пік дня, там в дванадцять, в тринадцять годин дня, але не було такої спеки, щоб звикнути до неї. Тому я розумів, що якщо буде дуже спекотно, то можуть бути проблеми. Ми приїхали, був час для того, щоб не поспішати, зайти в транзитну зону, все підготувати, поспілкуватися з командою, налаштуватись. Коли я вийшов на старт, ми стояли поруч з нашою командою, з хлопцями, побажали друг другу удачі всі. Я стою, дивлюсь на свій пульс, він в мене сто сорок три, сто сорок п'ять, щось таке було. І це я просто стою на місці, я думаю, це так. І дивлюсь, переді мною стоїть хлопець, а в нього прям тремтить нога дуже сильно. Я прям дивлюся, вона така. І думаю, блін, ну схоже, я ще не більше всіх хвилююсь. Зараз треба просто заспокоїтись, зібратись, тому що ти вже все зробив, підготовку пройшов, ти все можеш, тобі просто потрібно зібратись, сконцентруватись і піти зробити, що ти маєш зробити. Дали відлік, ми побігли у воду, я почав плисти, не було взагалі ніяких хвилювань, не було паніки. Я не знаю, от якось в одну секунду я просто заспокоївся і почав робити те, що вмію робити. Ми почали плисти, мабуть, двісті-триста метрів перші вони все одно були такі найважчі, бо ти звикаєш, адаптуєшся до нової середи навколо себе. І після перших трьохсот метрів вже було набагато легше, я вже підлаштувався, знайшов ноги чиїсь і почав за кимось просто гребсти. Я збирався плисти з темпом приблизно два два нуль п'ять, а проплив я з темпом середнім один п'ятдесят п'ять, отут зроблю ставочку. Тобто результат по плаванню вийшов хороший. Виходжу, починаю бігти, одразу знімаю гідрік. Дуже класно, що ми це потренували з Максом, і тут я також впевнено себе відчував. Знімаю гідрік, біжу, там Ілля ще стояв, чує моя підтримка. Даю йому п'ятюню, коли пробігаю, півгідріка вже зняв, дивлюсь на пульс перед першою транзитною зоною, а в мене пульс сто сімдесят дев'ять був. І я ще дивлюсь і думаю, блін, це майже моя п'ята зона на бігу.
Хоча, я хочу сказати, кожен професіонал в своєму виді
А я біжу і не відчуваю цього. Ну, типу, я відчував себе дуже добре, просто і хвилювався, і після того, як ти після води стаєш, то пульс починає дуже сильно підвищуватись. Добіг до транзитної зони, я закладав максимум на першу транзитку, максимум вісім хвилин. Ну, це брати з усіми поганими там можливими подіями, які могли статись, щось пішло не так і так далі. Але першу транзитку я зробив за шість хвилин, також вставлю ставочку.
Бігти було сімсот метрів, якщо я не помиляюсь. Швидко одягнув шкарпетки, випив води, з'їв батончик, одягнув шолом, окуляри, туфлі та побіг. Почав їхати на вело. Перший круг взагалі проїхав дуже класно, тридцять кілометрів. Відчував себе максимально сильним, їхав двісті двадцять — двісті двадцять п'ять ват. Це в мене якраз виходить три вати на кілограм. І відчував, що я не втомлююсь, але єдине, що починало ставати вже спекотно. Другий круг я їхав і вже відчував, що потрохи голову нагріває, і почав скидати вати для того, щоб потім не нагребло на бігу. Тобто я подумав наперед, думаю, по вело я встигаю добре, як і планував. Планував я його закрити максимум за два сорок. Я так дивлюсь, що встигаю, думаю, буду їхати двісті ват. Скинув до двохсот ват, їхав, все було добре до одного моменту. Коли був сімдесятий кілометр, у мене закінчилась вода. Це дійсно моя провина, не перекладаю відповідальності ні на кого за це. Я їду, розумію, що мені їхати ще двадцять кілометрів. Через п'ять кілометрів буде зона, де видають воду, пункти гідратації. Їду, думаю, ще потерпи буквально п'ять кілометрів, візьмеш воду і все буде добре. Я їду туди, вже сухий, вже не можу дихати, просто от настільки хотів пити. Приїжджаю, а в пункті гідратації закінчилась вода. Я розвертаюсь, їхати залишається п'ятнадцять кілометрів, п'ятнадцять-сімнадцять десь так. І розумію, що я просто не можу крутити, бо я хочу пити. І починається оця боротьба в голові, типу, зупинись, попроси у когось воду, бо погано, бо спекотно, щось може статись і так далі. І оці всі п'ятнадцять кілометрів я в голові собі казав, просто потерпи, просто давай дотерпимо вже до кінця хоча б велоетапу і подивимося, що буде далі. На фінішу велоетапу все буде добре. Ще на велоетапі була така складність, як зустрічний вітер. Він почався сильний з другого кола і був друге та третє коло якраз по п'ятнадцять кілометрів. Моментами я дивився на свій велокомп'ютер, бачив там двісті двадцять — двісті тридцять ват, а швидкість була всього двадцять сім кілометрів на годину. І я догнав одного хлопця, він їхав на розділки. Кажу, скільки в тебе ват зараз показую? Ну, ми їдемо одну і ту ж саму швидкість, мені просто стало цікаво. Він каже, їду десь сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять, а я їду двісті двадцять — двісті тридцять і з такою самою швидкістю. Це про важливість аеродинаміки. Якщо їхати на час і брати саме довгі дистанції тріатлону, то, звичайно, краще мати розділку собі. І от саме в цей проміжок п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів я витратив дуже багато сил. І їхав я, до речі, вже десь сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят ват, тобто сили дійсно йшли.
Коли я доїхав, я спригнув, забіжав в транзитну зону, на яку я закладав максимум п'ять хвилин. Забіг, одразу випив пляшку води, яку я просто поклав в коробочку про всяк випадок, і вона мені знадобилась. В транзитці другій я був три хвилини рівно. Після цього я вийшов на біг, почав бігти. Перші п'ять кілометрів пройшли прям для мене на ентузіазмі. Тобто я планував бігти по п'ять двадцять, п'ять тридцять, я пробіг десь по п'ять, п'ять нуль п'ять, тобто дуже добре для мене. Перший раз мене почало нагрібати десь на восьмому кілометрі, почало ставати важко через те, що нагрівало голову, тому що це було, ну скільки, мабуть, це було десь якраз перша година дня, на пів першого приблизно. Плюс я почав бачити, що сходять люди, сходять інші учасники. Я бачу, що хтось там біля швидкої сидить, і коли ти вже втомлений на це дивишся, то це сприймається трохи інакше, не так, як ти це бачиш, коли ти просто дивишся на це зі сторони, як глядач. І найважче це був якраз третій круг. Десь тринадцятий кілометр, біжу і відчуваю, що вже гребе, вже сильно гребе. Дивлюсь на темп, він вже почав ставати п'ять тридцять, п'ять сорок, тобто я почав заповільнюватися, але думаю, середній темп все одно зберігається хороший, я все встигаю, не потрібно прискорюватись, просто потрібно зберігати темп, йти, дійти до фінішу. Люди дуже допомагали, виносили шланги, набирали відра води, поливали нас водою, лідяною водою. І це точно рятувало нас, тому що в цей момент ти вже біжиш і спекотно, і починаєш і засинати, і це така бадьорість миттєва, коли тебе лідяною водою обливають. Приходиш в себе і розумієш, що залишилось зовсім трохи. Ну все, залишилось одно коло, просто треба потерпіти. Біг вісімнадцять-дев'ятнадцять кілометр, і перший раз за весь час я не зупинявся жодного разу. Відчуваю, що з двох сторін просто починаю все схоплювати, і я просто не можу вдохнути повітря. І оце от був єдиний раз, коли я зупинився, я отак зігнувся буквально секунд на десять, постояв, зібрався і почав бігти далі. Мені залишалось всього два кілометри, і останні два кілометри я біг з темпом сім нуль, шість п'ятдесят, сім нуль. Це дуже повільно, я з таким темпом ніколи не бігаю, але я розумів, що з іншим темпом я вже не можу бігти, от просто не можу. І по часу я встигав, основна моя ціль була зробити половинку з шести годин. Тому я розумів, що навіть якщо я буду бігти по сім нуль вже до фінішу останні декілька кілометрів, я все одно встигну все зробити. Я прийняв рішення бігти спокійно по сім нуль, але добігти до кінця.
Ближче до фініша я очікував сил та оцієї ейфорії, знаєте, коли ти вже близько до фініша, і ти такий думаєш, що двісті метрів я зараз красиво в арку буду забігати, в мене з'являться сили. Ні, вони не з'явились, їх вже не було. Але за метрів двісті до фініша мій друг Саша Матвієнко, з ким ми катаємось, ви його бачили в моїх відео до цього, він віддав мені букет квітів та обручку. Це була друга важлива подія в цей день. Я готувався зробити пропозицію Юлі. І чому цей день був дуже важливий для мене? Тому що я розумів, що я ніяк не можу зупинитись і зійти, тому що я буду робити пропозицію. І це мене надихало рухатись далі, рухатись до кінця. Половинку я зробив за п'ять годин сорок хвилин рівно. Забрав квіти, зараз покажу відео, забіг на фініш. Дуже добре, що Юля нічого не зрозуміла. Я попросив команду заздалегідь, щоб вони підготувались, були там. Sapik Team, ви найкраще.
Його всі шукають по хаті. Це я не Я гадаю, що декілька хвилин і він буде тут також на церемонії нагородження. Знайдемо і Андрій Костянтин.
Звичайно, я почув від Юлі так. В той момент я відчув себе дуже щасливим. Фініш, спека, це все закінчилось, можна відпочити. Я поруч з Юлею, я поруч з рідними, які приїхали мене підтримати, поруч з друзями, з командою. І перше, що я зробив, <laughs> зайшов в нашу командну палатку та взяв три банки пива, які випив з великим задоволенням. Я дуже радий, що змагання перепали саме на тридцяте серпня, тому що для мене це символічна дата. Рівно п'ять років тому, тридцятого серпня, я впав з великої висоти, тридцять два метри. Я займався роуп-джампінгом, про це я розповідав в одному зі своїх старих відео. Зламав собі таз, була дуже сильна травма коліна, зламав щелепу. І тоді лікарі мені сказали, що, можливо, я вже не буду ходити, і з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, що я не зможу займатися якимось таким спортом, як біг, умовно, велосипед. Мені дуже хотілося встати на ноги ще тоді і зробити щось таке потужне, щоб знову повірити дуже сильно в себе, повірити в те, що все можливо, все в нашій голові, і головне цього дуже хотіти.
Я дуже вдячний всім за підтримку, вдячний своїм тренерам. Ілля Чуєв, тренер по плаванню, Михайло Бойко, тренер з велосипеду. До речі, сильний пуш для мене був перше по велосипеду. Це коли в нас почались групові тренування на станку. Дуже дякую Максу Лавріняку за те, що ми зробили класне тренування, імітаційне саме перед змаганнями. Відпрацювали транзитні зони, які мені допомогли і завдяки котрим я все правильно і швидко зробив на змаганнях. Ну і, звичайно, велике дякую Данилу Сапунову, нашому головному тренеру, за те, що ти мене затягнув в цю двіжуху і за те, що ти робиш для мене і для всіх нас. Для мене це моя особиста перемога та моє особисте досягнення, але завдяки цим людям, моїм друзям, моїм близьким, Юлі і всім, хто був поруч в ці моменти. Навіть в день змагань приїхали мої родичі, приїхали друзі, команда, підтримка. Ви також підписники, багато кого зустрів. Дуже приємно було, що впізнаєте, дуже приємна була ваша підтримка. Люди заряджають людей на досягнення, на успіх. Коли ти дивишся, як інші роблять екстрім Ironman, то ти розумієш, що половинка Ironman – це мелоч, це просто маленька мелоч, і ти ще маєш зробити набагато більше і можеш зробити набагато більше. Тому все попереду. Я продовжую тренуватись далі, продовжую вставати витриваліше. На цей рік в мене також є плани, про які я розповім трохи пізніше. Тому всім дуже дякую за підтримку. Рекомендую пробувати себе в різних видах змагань. Я не кажу тільки за тріатлон, це може бути будь-що: теніс, біг, велосипед, футбол, будь-що. Це не ті емоції, які ви можете прийти і просто придбати. Це те, що ви маєте пережити для того, щоб відчути. Тому пробуйте та відкривайте щось нове для себе. Живіть, надихайтесь та надихайте. А я пішов відпочивати, тренуватись, відновлюватись та жити сімейне життя вже разом зі своєю дружиною. Всім до зустрічі!